Вітаю вас! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо деякі випадки розв'язування нерівностей. І розглянемо сьогодні подвійні нерівності. Подвійні нерівності так само можуть містити змінну. І розв'язати подвійну нерівність – це так само знайти всі можливі значення змінної х, які задовольняють дану нерівність. Наша подвійна нерівність складається з трьох частин. Середня частина, ліва частина, права частина. У середній частині міститься змінна х, яка помножена на число три. Нам треба знайти значення для змінної х. Тому виконаємо ділення нерівності на три. Щоб поділити дану нерівність на три, ми повинні поділити кожну частину цієї нерівності. Оскільки ми виконуємо ділення на додатне число, то знаки нерівності не змінюються. Як відбувається в цьому випадку ділення? Коли ми поділимо кожну із цих частин на три, і праву, і середню, і ліву, і середню, і праву частину, то ми отримуємо три поділено на три – один. Знаки нерівності не змінюються, залишаються ті ж самі. три поділено на три буде одиниця, буде х, і дев'ять поділити на три буде три. Коли ми отримали ось таку нерівність, у якій х більше за один і менше або дорівнює трьом, ми одразу бачимо, який буде розв'язок, і можна його записати у вигляді числового проміжка, не, не показуючи це на числовій прямій. Бо х у нас повинен бути строго більший за одиницю і менше або дорівнює за три. Тобто х належить, на, належить е, числовому проміжку в межах від одиниці, не включаючи знак нестрогий кругла дужка, до трійки, трійку включаємо включно, бо знак не строгий, квадратна дужка. Розглянемо другий приклад. У другому е, завданні у нас така нерівність від е, мінус одиниця менше або дорівнює за х поділено на два і менше або дорівнює за чотири. Тут нам треба прибрати ось цю двійку. В цьому випадку, якщо у нас ділення на два, значить ми помножимо всю нерівність на два. І праву частину, і ліву, і середню. Мінус один помножити на два буде мінус два. Тут, коли ми помножимо на два, у нас двійки скоротяться, залишиться х. І чотири помножити на два – вісім. Знаки нерівності не змінюємо, бо множення відбувалося на додатне число. Ну, ось числовий проміжок наш буде такий: від мінус двох до восьми в квадратних дужках, бо знаки обидва не строгі. Третя нерівність.
нуль, х мінус один, п'ять. Тут в цьому випадку у нас ем, х не множиться і не ділиться на якесь число, а від нього віднімається одиниця. Тому ми, якщо до кожної частини нерівності додамо одиницю, то е, в середній частині мінус один і один взаємно е, протилежні числа, вони взаємно знищуються. І в нас буде х, бо одиниці дадуть нам нуль. В цій частині один додати <clears throat> нуль додати один буде один. В цій частині п'ять додати один буде шість. Отже, розв'язок у нас має такий проміжок від одиниці до шести, в квадратних дужках знаки не строгі. І четверта нерівність одиниця, одинадцять. В цій частині у нас х плюс сім, і тут у нас тринадцять. Так, ось тут у нас сім. Оце. Отже, нам треба до кожної частини нерівності додати число протилежне для семи, щоб, бути, щоб отримати нуль. Плюс сім, значить нам треба додати ще мінус сім. Значить, і сюди, і сюди додаємо мінус сім. Отже, у нас буде одинадцять мінус сім. Тут у нас буде х плюс сім мінус сім. І тут буде тринадцять мінус сім. Тут залишиться просто х, сімірки взаємно знищуються. одинадцять відняти сім буде чотири, тринадцять відняти сім буде шість. Розв'язок нерівності від чотирьох до шести в круглих дужках, бо знаки строгі. Розглянемо вправу двісті сімдесят, так, це була вправа двісті тридцять п'ять. Розглянемо вправу двісті тридцять сім. У цій вправі в нас також є подвійна нерівність, але треба знайти усі цілі розв'язки цієї нерівності. Тут ми знаходили всі можливі розв'язки, тепер знаходимо тільки цілі розв'язки. Для такої вправи ми знаходимо спочатку всі розв'язки нерівності. Так, нерівність у нас така: мінус два, в середній частині два ікс і тут чотири. Аналогічно, спочатку розв'яжемо цю нерівність і знайдемо всі розв'язки. Поділимо усю нерівність на двійку, бо нам треба від х прибрати цю двійку. Ділимо на два. Мінус два поділити на два буде мінус один. Х, два ікс ділимо на два буде х, чотири поділити на два – два. Знаки нерівності не змінюємо, бо ділення на додатне число. І записуємо тепер <clears throat> ті, той проміжок, який у нас є розв'язком. Але я його покажу в цьому випадку, покажу на числовій прямій, тому що нам треба записати не усі розв'язки, а тільки усі цілі числа. Тобто з всіх, які можливі, відокремити тільки цілі. І розв'язки наші такі: від мінус одиниці. У нас найменше число, яке є розв'язком цієї нерівності, це мінус один. Далі в нас іде за цим числом нуль, потім у нас іде одиничка, а потім двієчка. Двійка – це крайнє число справа, але воно не входить в розв'язок, тому ми його обводимо. Одиничку зафарбували. Проміжок наш від мінус одинички до двійки містить безліч чисел, у яких містяться цілі числа мінус один належить проміжку, нуль і один. Двійка цьому проміжку не належить, тому що знак у нас не строгий. Отже, у відповідь ми запишемо такі числа мінус один, нуль і один. Це цілі розв'язки даної нерівності. Друга нерівність така: одна ціла три десятих, х мінус два і дві цілих сім десятих. Тут знак у нас строгий, тут не строгий. Нам треба до кожної частини нерівності додати два. До прав... лівої частини додаємо два, до середньої додамо два, щоб взаємно знищилися, щоб був нуль. І до цієї додаємо два. Маємо в лівій частині одна ціла дві цілих три цілих три десятих. Тут х буде, а тут дві цілих і дві цілих буде чотири цілих сім десятих. Покажемо ці розв'язки на числовій прямій. На цій числовій прямій розташовані числа такі. три цілих три десятих. Це число міститься між, обведемо е, кружечком, бо знак не строгий, між цілими числами, між числами три і чотири. І чотири цілих сім десятих міститься далі, воно у нас зафарбоване, воно міститься між числами чотири і п'ять. Числовий проміжок, який задовольняє дану нерівність, від три цілих три десятих до чотирьох цілих семи десятих. Ось ці числа. Від цього числа до цього. Це у нас обведене не включаємо в проміжок, це число включаємо. І які ж цілі е, числа належать цьому проміжку? Тільки число чотири. Бо число три лівіше від три цілих три десятих не входить у проміжок, число п'ять правіше від цього, також не входить в даний проміжок. Отже, у відповідь ми пишемо тільки одне число ціле чотири.
І розглянемо ще з вами випадки розв'язування е, систем лінійних нерівностей з однією змінною в більш складніших е, випадках. двісті тридцять восьма вправа розглянемо. Нерівність ось така. дві цілих шість десятих плюс х більше за п'ять помножено на х плюс один мінус шість. Друга нерівність два помножено на х мінус нуль цілих чотири десятих відняти х менше, ніж три х мінус нуль цілих п'ять десятих. Для того, щоб розв'язати цю нерівність, ми спочатку виконаємо перетворення в обох частинах нерівності послідовно. Спочатку розкриємо дужки в кожній із нерівностей. Ліву частину першої нерівності я переписую. Розкриваємо дужки, буде п'ять ікс додати п'ять. І відняти шість, шість на п'ять не множимо, бо шестерка вже за дужками. Друга нерівність множимо на два, те, що в дужках два ікс, відняти два помножено на нуль цілих чотири десятих, це буде нуль цілих вісім десятих, і мінус х менше за три ікс мінус нуль цілих п'ять десятих. Далі нам треба перенести доданки, які містять х у ліві частини, а ті доданки, які не містять х у праві. У першій нерівності в лівій частині х ми залишаємо в цій частині і до нього переносимо п'ять ікс мінус п'ять ікс. Знак переписуємо більше. В цій частині ось ці два доданки я вже можу звести, у нас буде мінус один. І до нього перенесемо дві цілих шість десятих, отже буде мінус дві цілих шість десятих. Аналогічно з другою нерівністю. В лівій частині у мене два ікс і мінус х, доданки, які містять х, зводимо два ікс мінус х буде х. І переносимо до нього три ікс мінус три ікс. Змінили знак доданка. Менше. В цій частині у нас мінус нуль цілих п'ять десятих, і до нього переносимо мінус нуль цілих вісім десятих, змінюючи знак на плюс. Зводимо тепер ці доданки, які в нас є в цих частинах. Х мінус п'ять ікс буде мінус чотири ікс більше, ніж мінус три цілих шість десятих. В цій частині, в цьому рівнянні у нас тут буде х мінус три ікс, це мінус два ікс менше, ніж е, мінус нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих вісім десятих, це буде нуль цілих три десятих.
І тепер треба кожну із нерівностей розв'язати відносно х. В цій частині у нас при х множник мінус чотири. Отже, ми поділимо всю нерівність на мінус чотири. Якщо ми ділимо на мінус чотири, то знак нерівності зміниться на протилежний. А другу нерівність ми поділимо на мінус два. О, знову ж таки, ділимо на від'ємне число, тому знак і цієї нерівності також зміниться на протилежний. Ділимо. Е, якщо ми тут поділимо на мінус чотири, буде просто х. Знак міняємо на менше. І мінус три цілих шість десятих ділимо на мінус чотири, це у нас буде плюс нуль цілих дев'ять десятих. Далі тут ділимо мінус два на мінус два, буде х. Змінюємо знак, буде більше. І нуль цілих три десятих ділимо на два, буде нуль цілих п'ятнадцять сотих. Показуємо тепер ці розв'язки на числовій прямій. На числову пряму позначаю числа нуль цілих дев'ять десятих і нуль цілих п'ятнадцять сотих. Яке з них менше, яке з них більше? Менше буде нуль цілих п'ятнадцять сотих, воно буде лівіше, обводимо, бо знаки в нас строгі. І нуль цілих дев'ять десятих більше, воно правіше. Також обводимо. Розв'язки, які менші, числа, які менші за нуль цілих дев'ять десятих. Х повинно бути менше, ніж оце число. Це ті числа, які лівіше від цього числа. А ті, які більші за нуль цілих п'ятнадцять сотих, це ті, які знаходяться правіше від даного числа. Переріз цих двох множин – це буде проміжок від нуль цілих п'ятнадцять сотих до нуль цілих дев'ять десятих в круглих дужках, знаки не, строгі, ці числа не включаємо в проміжки. І друга нерівність із цієї ж вправи. одна ціла дві десятих помножено, тут дужка не потрібна, я неправильно написала, помножено на три мінус х, відняти шість. Більше, ніж нуль цілих вісім десятих х. Друга нерівність мінус два помножено на один мінус чотири ікс мінус х. Менше ніж п'ять ікс. Так, і об'єднуємо в систему. Це у нас така фігурна дужка повинна бути. Знову розкриваємо дужки. одну цілу дві десятих множимо на три. Це у нас буде три цілих шість десятих. І на мінус х буде мінус одна ціла дві десятих х мінус шість більше, ніж нуль цілих вісім десятих х. В цьому випадку розкриваємо дужки. Мінус два множимо на один буде мінус два. І мінус два множимо на мінус чотири буде плюс вісім ікс. Відняти х менше, ніж п'ять ікс. Переносимо доданки і зводимо подібні. В цій частині у нас мінус одна ціла дві десятих х, до неї перенесемо нуль цілих вісім десятих, змінивши на мінус, більше, ніж. Тут можна одразу обчислити. три цілих шість десятих відняти нуль, відняти шість цілих, це у нас буде е, мінус е, дві цілих чотири десятих. І коли ми перенесемо в е, праву частину з лівої, в нас буде із знаком плюс дві цілих чотири десятих. В цій частині з х у нас два доданки, це <clears throat> вісім мінус х. Буде у нас сім ікс, до нього переносимо п'ять ікс, змінюємо на мінус. І буде менше, знак той самий залишаємо, ніж мінус два. Мінус два переносимо, отже, буде два, просто два, знаком плюс. Так, і тепер зводимо подібні доданки ось в цих частинах е, цих двох нерівностей. Мінус одна ціла дві десятих і мінус нуль цілих вісім десятих. Це у нас буде мінус дві цілих. Більше, ніж дві цілих чотири десятих. сім ікс мінус п'ять ікс буде два ікс менше, ніж два. Поділимо першу нерівність на мінус два. Якщо ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності поміняємо на протилежний. Отже, х буде менше, ніж дві цілих чотири десятих поділити на мінус два, це буде мінус одна ціла дві десятих. Цю нерівність ділимо всю на два. Оскільки ми ділимо на додатне число, знак нерівності не змінюється, х буде менший, два поділити на два – один. Показуємо ці розв'язки на числовій прямій. Менше число від'ємне, воно лівіше, мінус одна ціла дві десятих, строгий знак обводимо, а одиничка правіше, це додатне число, воно більше, також обводимо. Де ті розв'язки, які менші за Мінус одну цілу дві десятих. Це ті, які лівіше від даного числа. А х менше за один – це ті, які менші, лівіше від одинички. Ну і бачимо переріз цих двох множин, це буде ось оцей проміжок. Проміжок, який буде у нас від мінус нескінченності слідувати до числа мінус одна ціла дві десятих в круглу дужку, бо знак не строгий, це число не включаємо в даний проміжок.